Привіт! Ви на каналі «Буде цікаво». Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і актуальну тему – мобілізацію в Україні. Чому вона сприймається настільки жорстко, які її причини і як це впливає на життя українців? Розбираємося разом. Залишайтеся з нами до кінця, адже ми підготували для вас детальний і корисний розбір. Почнемо з головного. Мобілізація – це не лише про набір людей у ЗбройніСили. Це про захист країни від агресора. Після повномасштабного вторгнення Росії Україна опинилася в ситуації, коли потрібна максимально швидка реакція. Армія повинна мати резерв, щоб тримати оборону, а також замінювати тих, хто зазнав поранень чи, на жаль, загинув. Тож мобілізація – це вимушений крок. І погодьтеся, коли йдеться про безпеку рідної землі, кожен із нас має свою роль у цьому процесі. Але чому мобілізацію іноді сприймають як надто жорстку? Одна з причин – це організаційні проблеми. Часто ми чуємо про хаотичну видачу повісток, вибірковий підхід або навіть про порушення закону з боку представників територіальних центрів комплектування. Ще одна причина – психологічний тиск. Люди бояться невідомого, а інформаційна підтримка з боку держави залишає бажати кращого. Проте важливо розуміти, закон чітко визначає правила мобілізації, і вони однакові для всіх. Будь-які порушення потрібно вирішувати у правовому полі. Що можна зробити? По-перше, прозорість і справедливість. Люди мають бачити, що мобілізація проводиться чесно, без привілеїв для обраних. По-друге, комунікація. Держава має пояснювати громадянам, як працює мобілізація, і підтримувати мобілізованих та їхні сім'ї. І по-третє, добровільність. Якщо підняти престиж служби і забезпечити хороші умови для військових, більше людей самі будуть готові долучатися до армії. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях вашу думку про мобілізацію та її особливості в Україні. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо тема для вас актуальна, і підписатися на канал, буде цікаво. Ми регулярно розбираємо важливі теми, які хвилюють кожного українця. Також поділіться цим відео з друзями. Можливо, саме воно допоможе комусь розібратися в складному питанні. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, разом ми сильні. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!